У луцькому магазині «Комфі» продають побутову техніку з російськими сертифікатами якості, які видані у Москві 7,5 місяців тому. Мова йде про техніку від компанії «Філіпс». Про це нам розповіли наші глядачі, які придбали продукцію даної торгової марки та обурилися, коли, розпакувавши коробку, побачили російський документ. Нам на власні очі вдалося переконатися, і справді сертифікат якості примандрував в Україну прямісінько з Москви у розпал війни.
Завітали ми сюди, адже до нас звернулися покупці, які придбали тут товар з такими сертифікатами. Адреса: місто Москва, вулиця Сергія Макеєва, будинок 13, виданий органом по сертифікації Ростес Москва 17 листопада 2022 року в розпал повномасштабного вторгнення Росії на територію України. В першій коробці сертифікату якості не виявилося зовсім, але в другій він знайшовся.
Ну, ви розумієте, чого ми прийшли до вас?
Ні, не розумію.
Була конфліктна ситуація, у вас сертифікати якості з Москви. Дивіться. Я перепрошую, хочемо просто дізнатися, у нас зараз війна, і от до нас звертаються ваші покупці і обурюються, що на прилавках вашої компанії продукція з Росії.
Ну, я вам тут нічого не скажу.
Чому? Ми хочемо дізнатися, коли воно заїхало до вас, коли прибув цей товар саме.
Дивіться, я звичайний продавець-консультант, поэтому я вам не можу інформацію надати з приводу товару.
А можна ми на камеру візьмемо його? Ну, я вже відзняла все одно, от, щоб ми...
Давайте так, я не знаю, чи, ну, я вам покличу відповідального.
Продавець пояснити нам ситуації не зміг, пішов кликати старшого. А поки ми чекали, вирішили подивитися, чи в інших коробках є подібні документи.
Зазначимо, що до нас звернулися люди, які купували ту продукцію у магазині «Комфі» марки «Philips», і їх обурило те, що ця продукція була виготовлена в Росії, чи принаймні російські сертифікати якості у коробках були. Ми зараз передивилися кілька коробок, зазначу, що є документи, але у деяких взагалі відсутні сертифікати якості. Підозрюємо, що їх просто з коробок забрали, але все-таки навіть в такому випадку ми сьогодні виявили один, там, де зазначається місто Москва. От саме там давали сертифікат якості на оці фени Philips, які знаходяться в магазині «Комфі».
Старший продавець, який прибув на місце, пояснив ситуацію наступним чином.
У вас є російська продукція, так.
Магазину мається на увазі? Яка саме?
Philips, оці.
Покажіть, будь ласка, російську продукцію.
От в магазині, от щойно нам показували, я відзняла, показував ваш продавець.
Угу. Покажіть, будь ласка. Угу.
Зараз я вам покажу. Оці вони всі російські.
Російські що мається на увазі? Виробництво?
Сертифікати якості російські, я так розумію, і виробництво, так?
Ні, виробництво не російське. В компанії Philips немає потужностей в Російській Федерації.
Але сертифікати якості з Росії де взялися?
Це не російські сертифікати якості, це сертифікати якості Євразійського Союзу, в яких входить і Казахстан, і Вірменія, і всі повністю.
Вон там місто Москва написано.
І справді, в цьому магазині, якщо вам не подобається російський сертифікат, на ваш запит вам можуть надати український. Вибирайте, який хочете.
Ось типу сертифікат якості на цей товар, який йде український, який просили надати споживач на нашу гарячу лінію декларація. І ось у нас є офіційна відповідь від компанії Philips, чому там з'явилися ці сертифікати відповідності. Компанія Royal Philips першого тижня повномасштабної війни зупинила всі поставки в Росію.
У листі відповіді від компанії Philips для магазину «Комфі» йдеться.
Компанія «Філіпс Україна» не бере участі у процесі імпорту товарів України Євразійського економічного союзу. Однак, за отриманою нами інформацією, сертифікація саме інституту «Ростест» єдина визнається всіма країнами-учасницями Євразійського економічного союзу одночасно, оскільки вони погодилися на членство у даному економічному союзі саме на таких умовах.
А також додають, що компанія Philips частково змінила виробничі лінії та ланцюги поставок, тому моделі догляду за волоссям для чоловіків та жінок вже починають надходити в Україну без сертифікатів упакування. Геніальний вихід. Як то кажуть, очі не бачать, душа не болить. Ну, а якщо якась непотрібна інформація засвітиться на коробці, можете її взагалі замалювати чорним фломастером.
А чого ви їх повиймали звідси просто? Я дивлюся, більш ніде немає.
Ми виймаємо більшість, ми не встигаємо виймати всі.
А чому ви їх виймаєте? От чому ви? Хай будуть, це ж вони повинні бути в товарі.
Ну, тому що
Якщо це все правильно, законно, чому ви виймаєте саме ці сертифікати?
До слова, продавець обмовляється, що ці сертифікати видані нібито ще до повномасштабного вторгнення.
це сертифікати якості, які були видані ще до повномасштабного вторгнення.
Так таку продукцію знімали з прилавків, компанії жертвували своїм прибутком, а у вас вона зараз є. Ви її виставили в надії, що ніхто не побачить цього, чи як?
Як не крути, виходить неправда. Сертифікат виданий в листопаді 2022 року у розпал війни.
Є чітко вказано, допустимо, де воно виробляється. Сертифікати від відповідності, які вони там вставляють, вони обіцяють, що вони їх заберуть. Ми теж на це надіємося, тому що нам також це неприємно, але ми реалізуємо товар.
Угу. Тобто, а як ви можете реалізувати без сертифіката якості? От як я переконаюся, що він добрий товар, якщо заберуть їх?
Сертифікат, дивіться, українське законодавство, технічні регламенти 10.
Нідерландська Philips не планує виходити з Росії. От, 23-й рік, 10 травня.
Я говорю за Philips Україна.
Дивіться, то те ви мені задавали питання просто.
Ну, це ж одна компанія світова, правда?
Так, але вона має різні розгалучення в кожній країні, яка має незалежні повністю поставки, логістику, склади свої.
Має просто філії.
Тобто вона співпрацює тільки з заводом і куди воно все їде.
На наше прохання розповісти, коли цей товар заїхав до магазину, нам відмовили, так як і показати на нього накладні.
В магазин у нас кожного дня йдуть поставки. Тобто не вимагає вкладати декларацію про відповідність в упакування.
А як я можу дізнатися, що це якісний товар, що ви його не зробили отут десь в підвалі?
Ми не даємо сертифікати якості по першому ж запиту.
Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Магазин, так?
Да, оцей фен.